До автомобілів комітет це не прибрав, але вчора була е підтримана правка е колеги по парламенту Юрію Володимирівні щодо е механізмів притягнення до відповідальності. Е особисто я казав, що ця правка повинна бути все ж таки е в Коапі кодексу адміністративні правопорушення, е бо так вимагає і регламент. Е ну от е вчора е на комітеті, значить. Ця правка була підтримана, вона умовно кажучи, комітетом підтримана, да? І всі там інші правки, от все, про що ми сьогодні з вами говорили, вони, звісно, там злетіли. Хоча і я хочу голосити, комітет і так їх всі зніс, і їх не було окрім автівок. А що по автівкам? Уточніть, будь ласка, бо я не дуже зрозумів цю позицію. Мова стосується майнових прав чи прав керування керування прав керування. Дивіться, якщо ви отримали там повістку, але ви ухиляєтесь від того, щоб ТЦК вас взяло на облік, ТЦК я так розумію. Ну я так розумію, їх механізм, як вони нам доповідали, подає вас як ухилянта, Далі вас там по базі поліції дивляться, чи є, наприклад, у вас водійське. Посвідчення, і, умовно кажучи, ваше водійське посвідчення, я так думаю, знову ж таки хочу нагосити, потрапляє в якихось ну, отримує якусь галочку, що вам там, як ухилянту, заборонено керувати ну, в рамках, що це закон буде прийнят. Ну, я думаю, що це так якось повинно було виглядати. І коли поліція зупиняє вас і перевіряє ваше посвідчення по базі. Вона каже, друже, вибачай, ти є ухилянтом, твоє посвідчення водія не дійсне, і там якісь, можливо, будуть адміністративні дії далі. Ця норма вона зараз закладена. Вона залишилася ця норма станом на вчора. Залишилася, але ще розкупнулося після того як була підтримана правка. Зараз комітет якраз перегляне, чи буде ця норма далі працювати фізично взагалі.